Ну да, но дело в том, что тем людям, которые хотят это сделать, просто, ну, это нужно делать постепенно.
Угу.
Начинать кататься с небольших дистанций, внимательно прочитать правила дорожного движения и желательно пообщаться с людьми, которые давно ездят на велосипеде, чтобы те объяснили им основные правила, потому что на самом деле мелочей очень много. Очень, очень много.
Угу.
На самом деле видов велосипедов вот, в простом изложении достаточно немного. Это горный велосипед, дорожный, ну, мы спортивные обходим, потому что это отдельно, и комбинированные модели. То есть если человек хочет ездить по пересеченной местности, по горочкам, по таким дорогам, он выбирает велосипед горный. Если он хочет ездить по дорожкам хорошего качества, по городу, на работу, он выбирает дорожный велосипед и вперед.
Угу. А по цінах от зорієнтуйте, скільки може коштувати? От людина не знає, чи буде вона в горах, ну якийсь такий от велосипед універсальний купити, скільки він може коштувати зараз?
Ну, мое мнение, что универсальный велосипед — это хорошо, но все-таки, ну, нужно иметь несколько велосипедов. Это будет лучше.
Угу.
Велосипедов много, все зависит от комплектующих частей.
Угу.
Если вот ездит по городу, в пригороде, то можно купить велосипед за достаточно небольшие деньги и ездить. И самое главное, человек, который это сделает, очень быстро ощутит, как это позитивно. Мы были в городе Белостоке, это Польша, Белостокское воеводство, там прекрасная велоинфраструктура, час пик, все водители сигналят, они нервничают, они стоят в пробках, рядом едут по двухрядной дорожке улыбающиеся, счастливые велосипедисты, которые переезжают через эту дорогу по мостику, по эстакаде. И у всех улыбки, у всех позитив. Утро, понедельник, но они улыбаются. То есть это прекрасный пример того, что, сев на велосипед, человек обретет заряд оптимизма, да, и не будет тратить нервы на вот эти вот повседневные мелочи.
Ну, це дивлячись на вас, я бачу, що дійсно є от, ну, позитивні просто люди. Все чудово, нічого не дратує, всього всюди вистачає. Та? Люди всюди.
На самом деле, садишься на велосипед, даже едешь утром на работу, просто садишься на велосипед, крутанула педали несколько раз, у тебя появляется улыбка на лице. Ну, это доказанный факт.
А ви їздите на роботу на велосипеді, до речі, так?
Да, я как и муж.
Клас взагалі. Розкажіть, от скільки ваші ровери, якщо це не секрет, коштують, і, ну, напевно, у вас якесь там професійне вбрання, так, і кросівки, що ще потрібно?
Нет, я в чем хожу, в том и езжу на велосипеде.
Так, тобто без проблем, так?
Да.
Угу.
Да не надо вот заморачиваться на это все.
Может быть,
Как получается, так и езди. Главное, чтобы ездил.
Угу.
я поставила хорошие педальки, которые не скользят, и я езжу в любой обуви, хоть в каблуках, хоть на шпильках, да.
Угу. Навіть на шпильках, так? <laughs> Клас. Взагалі. Угу. А скажіть, а є, от, наприклад, в Білорусі, от давайте поговоримо, такі речі, там, де душ прийняти, ну, можливо, якісь певні офіси, певні компанії, так, індивідуально встановлюють такі речі?
Ну, конечно, это зависит от компании.
Угу. Ну, але такі ініціативи є, так, тому що всі.
Да.
Угу. Чи є якісь такі обмеження по здоров'ю, кому ви б не радили займатися велоспортом, або, можливо, звернутися до лікаря, проконсультуватися? Є якісь такі обмеження?
У нас нет, к сожалению, медицинского образования, чтобы ездить по городу. Мне кажется, не надо особо. Но если человек хочет ехать в многодневный тур, то, безусловно, безусловно, нужно обратить внимание на имеющиеся хронические заболевания и в случае необходимости проконсультироваться с врачом.
Угу.
А организаторы вот присылали всем участникам среди тех вещей, которые необходимо взять, лекарства и все тоже. Вот, ну вот так я бы прокомментировал ситуацию. В обыденной жизни, в принципе, велосипед не нанесет ущерба здоровью, только на пользу.
Угу. А от коли такі масштабні велопробіги, там марафони там, на 18 днів, є якісь такі спеціальні обмеження по їжі, що краще просто їсти, або скільки там води ви п'єте, там, чи, можливо, більше води, ніж зазвичай?
Да, воды, конечно, пьешь больше, да.
Угу.
Ну, здоровую еду нужно кушать. <chuckles> Если <chuckles>
Просто щоб, так, щоб енергія була, так?
Все обычно.
Да, чтобы была энергия.
Очень плотный завтрак. И пока ты крутишь, велосипедист по общему правилу не должен много есть, потому что это плохо сказывается на тонусе. Так, по чуть-чуть. Перерывы. Высококалорийные, конечно, какие-нибудь кашки, батончики, шоколадные фрукты, витаминки.
Угу.
И уже когда мы закончили день крутить, то можно съесть что-нибудь посущественнее. Вот основные правила такие.
Угу. Клас.
Ну, из моего опыта йогурт нужно обязательно какой-нибудь или кефир, что-то кисломолочное скушать, вечером.
Угу. Так, вечір.
А я ще спілкувалася із координатором західної колони Романом, і він розповідав, що в нього завжди при собі був батончик Снікерсу, шоколадний батончик, про всяк випадок, бо це висококалорійний, так, для того, щоб поповнювати запаси енергії.
Так. Калорійний такий, так. Угу.
І він от за рахунок снікерсів і довіз успішно групу, мабуть, до фінішу.
Клас. Кать, от у вас хочу запитати, у нас буквально там 3 хвилинки до кінця. А взагалі, як ви можете оцінити, чи розвивається у нас уже в Україні дійсно цей рух велосипедистів, оця спільнота, наскільки вона активна, наскільки вона рухається дійсно в європейському напрямку? Тому що там бачимо, що досить таки багато людей сіли вже на ровери. Будь ласка.
Я думаю, що розвивається і досить швидко зусиллями Асоціації велосипедистів і Києва, і в різноманітних містах обов'язково є велоосередки, принаймні в обласних центрах, з якими ми співпрацювали хоча б в організації нашого заходу. І хоча б судячи з того, яка кількість груп у соцмережі Facebook на тему велоспорту, групи, які об'єднують велолюбителів, там, де радять, який велосипед краще придбати, де краще поїздити, якісь там обговорюють випадки, тобто допомагають один одному, діляться спорядженням. І насправді от я роблю висновок, що така велоспільнота дійсно існує, хоча б, ну, принаймні в Києві так точно. І, ну, це не може не тішити. Я сподіваюся, що такими темпами і такими зусиллями ми, власне, і колись наблизимось до рівня там Амстердаму чи ще якихось європейських міст велосипедних.
А все ж таки, ну, якось дізнаєтеся, та, як це відбувається в Європі, навіть досвід цих марафонів таких, так? Ну, тобто берете звідти досвід, наскільки я розумію.
Так, наскільки я знаю, представники Асоціації велосипедистів Києва, вони їздять на різні міжнародні заходи, там, де збираються велосипедисти, відповідно, з різних країн, діляться досвідом, якимись своїми напрацюваннями, обговорюють шляхи співпраці для того, щоб Україна не відставала, скажімо так. І, до речі, хотілося б відзначити, що одна з членів Асоціації велосипедистів Києва, Ксенія Семенова, нещодавно була обрана віце-президентом Європейської велосипедної асоціації, якщо я не помиляюся.
Угу. Так.
І це дуже тішить, оскільки українка вперше, власне, посіла таку посаду, тому її всі дуже вітали.
Це почесно. Угу.
Я пам'ятаю, що в мене вся фейсбук-стрічка новин була в привітаннях Ксенії Семенової.
В цьому так класно.
То це таке теж для України своєрідне досягнення.
Угу. На цій позитивній ноті дуже вам дякую. От я зарядилася особисто дуже від вас сьогодні. У нас в гостях була Катерина Ганус, координатор всеукраїнського соціального туристичного проєкту «Вишиваний шлях», Геннадій Гібашов, учасник всеукраїнського велопробігу, та Ірина Гібашова, теж учасниця цього всеукраїнського велопробігу. На цьому всі теми на сьогодні у програмі «У центрі уваги». Зустрінемось завтра о 16:20. Бажаю вам приємного вечора.